Хочу все-таки повернутися до теми людяності, тому що Рубен Діас дуже багато приділяє уваги саме темі людяності. І я дуже хочу, щоб ви побачили наступні три уривки.
Ти летиш, там майже 7 кілометрів, і ти долітаєш до цілі, тобі залишається 10 метрів, тебе починають руки трястись, ти того пульта не знаєш, що з ним робити. Нічого не відчуваю. Бачу ціль, не бачу перешкод. Нічого особливого. З холодним серцем виконуємо свою роботу і все. Ми зараз знаходимося на околицях, вже ворог дуже близько до Покровська. І основна частина стримування противника — це виконують дронщики. От. Це дуже ефективно, це зараз новий вид війни за допомогою БПЛА і тримати, вберегти і не запустити. Не дай Бог, щоб хтось зайшов з противника сюди. Покровськ заберуть Донецьку область. От. Це дуже важливе місто, як для України, так і для противника. От. І його треба тримати усіма силами, не допустити сюди ворога.
І тут дуже важливо от саме дати цю цитату повністю, тому що ви повинні розуміти, що і той, хто це слухає, чує про ворога, який заходить, ми боронимо свою землю від ворога. Тому що перед цим, на початку цитати, прозвучала фраза «Я нічого не відчуваю, я нічого не відчуваю, я бачу мету, я б'ю по ворогу». І далі Рубен записує півторахвилинне відео стосовно людяності і стосовно того, як війна розлюднює. А ви знаєте моє ставлення, до різних висловлювань про розлюднення. І мені здається, що, по-перше, ми говоримо все-таки іноземною аудиторією, яка дуже сильно присікується до українців, що ми, мовляв, є якимись розлюдненими кровожерлими вбивцями, які отак от вбивають і тощо, тощо, тощо. І насправді я бачу активну роботу дуже багатьох журналістів для того, щоб вкласти тим, хто дивиться ці сюжети, що ви не маєте права засуджувати українців, якщо ви не тут і якщо ви не знаєте, як це. Послухайте, можливо, ви зі мною не погодитеся, але мені здається, що Рубен, попри все, наголосив на цьому важливому факторі. Ви не можете засуджувати цих людей, які самі, якби не була б війна, не могли уявити б, що вони таке робили б зараз. Рубен, звичайно, не говорить цю репліку своїй аудиторії, мовляв, подумайте про себе, ви зараз набагато чого не здатні, але якщо до вас прийде ворог, ви будете здатні. Він цього не говорить, але він це говорить.
The war clearly makes the enemy dehumanized to levels that are truly unimaginable and hard to believe. They proudly show us the casualties they achieve, Some of the recordings are very explicit. Right now, it's like, my feeling is that they completely dissociate from that human side, and here it's focused on the mission and nothing else. That vision will probably change when the war is over, when they return to their past lives, when they are with their families again, when they get up in the morning and drink a cup of coffee again. When with the woman, with the children, going to work, and they reflect on everything. That's when I believe that it can be a reality check. What I realize is that it's very difficult to understand if you're not in this situation they are living. Probably if you asked these same people 3 years ago, they might not have been able to do something like they are doing now. You have to be there, you have to be in this context to understand it, but it impacts a lot.
І саме після цих слів Рубен додає слова, власне, дронщика, про якого знімає цей сюжет.
Є велике бажання, щоб це все закінчилось. На рахунок втоми, не знаю, всі ми тут розуміємо, що нам потрібно продовжувати працювати, бо так залишати це все не можна, тому що вони прийдуть і відтяпають нас кусок нашої <laughs> неньки землі. Всі втомилися, всі хлопці втомилися, всі хочуть додому, ніхто не хоче продовжувати воювати, але ми мусимо робити цю роботу.
Ми мусимо робити цю роботу, говорить пілот дрону. І я не бачила ще всі сюжети, насправді, бо у Рубена сюжети досить різні, як ви бачите. Вони і про простих людей, які жадають евакуації, і про тих, хто сприяє евакуації, і це досить така мирна діяльність, і про лікарів, і про військових, і про артилеристів, там, ну і так далі, і про різні війська, ракетні війська. Він зняв багато різних облич, українських облич, які уособлюють своїм досвідом тим, чим є ця війна. Але з того, що я вже побачила, цей підхід працює, і цей підхід дійсно розповідає глядачеві, чому у нас є на це право. Чому є право дивитися на вбитих росіян як на ціль. І все, і не відчувати нічого. І ця тема повторюється і повторюється в різних сюжетах. Насправді, це я сьогодні просто готувала для вас цей випуск і підібрала декілька уривків, які дають і дають знову нам право бути такими.
тим, що Арестович називав розлюдненими, але право вбивати ворога, бо він вб'є нас. І зараз ми повертаємося до Віолети Олійник, яка була героїною сюжету «Війна Дарвіна», і до її історії, тому що її теж питають, а що ти відчуваєш, коли зброя, яку ти зробила, вбиває росіян? І вона теж відповідає не так, як хотілося б цивілізованому світу, і має на це право. І автор сюжету дає цю цитату так, що ти розумієш, що вона має на це право.
Violetta Oliinyk is a jewelry maker who now uses her skills and her studio to craft FPV drones. For her, it's a labor of love for her country and her family.
So your two brothers and your father are fighting.
Yes.
Still.
Yes.
Her drones are made to order, and the orders come in from the front.
I tell my father that I want to make drones from myself and take contacts of his best pilot FPV and start to buy parts for my first drone.
She purchased kits, took an online course, and sent her first prototypes to her father's unit for their feedback. And with that, Oliinyk began producing 5 drones per week.
I try to not think a lot about my emotions when your family is on the front line. Maybe you start to being crazy.
So what have you seen your drones hit?
I see how they hit Russian trenches and how it exploded.
How does it make you feel when you see that?
I was very proud because it's real thing which hit our enemy.
І насправді ми дуже часто просто, по-перше, не знаємо, як про нас розповідають і як нас підтримують цими сюжетами, і наскільки потужним голосом українців це звучить для тих, хто це бачить. І ця підтримка прям відчувається в тих сюжетах. І я знову ж таки показую вам відео, які зібрали сотні тисяч переглядів. І ми не знаємо, де їх ще показували, на якій аудиторії, чи закриті, чи відкриті покази були, чи додасть премії ще більше число переглядів. Але це той продукт, який простіше дивитися, ніж пропагандистські матеріали, тому що це історії людей насправді, історії людей. І тебе затягує, і тобі це цікаво дивитися.